Всім доброго, мирного ранку. Ви на каналі Життя як річка. Мене звати Валентина, я з півдня України, Одеської області. У нас тепло, трошки за хмари заховалося сонечко, але всі працюють. Бачите, і трактора вийшли на поля. Працюємо всі. І чоловік мій он перекопує. Бог на поміч. Готуємо до висівки перцю. Тут буде знову перець у нас, а може помідори посіємо, ну побачимо. Розкидали трошки на возику куриного посліду. А сотку ще приводить у порядок потрібно, але це не зараз. Це, напевно, фріза сюди зайде, тому що коріння все лишилося в землі від перцю, від синіх. І зараз грудка, його не витягнеш звідти. Так що вже по весні прийде весна і будемо, наймемо, напевно, фрізу, і нехай фріза сюди зайде, або забула, як вона ще називається. Кроме фрізи, що може сюди зайти? Зараз весною все фріза ж тільки треба, да? Сюди, щоб, щоб вибрати це коріння.
А посівний культиватор можна з бурінками, а під картошку, під борозни треба фреза.
Я піду зараз буду їсти варити. Та є робота. Слава Богу, що не сидимо. Та можна вже і дерева чистити у нас на півдні, і виноград можна обрізати. Так що було бажання. Сьогодні, друзі, я готую гречку. Я готую її раз в півроку. Не дуже ми любимо її. Готую все в казанці, ну все зразу кидаю. Ну як зразу все? Отдільно не варю кашу, а все разом кидаю. Ми вчора різали кабанчика, продавали м'яско і собі лишили, і зараз ось свіжатиною готую. М'яса більше, ніж гречки буде. Ну, хай буде так.
Так. Ставлю морква, цибуля, ну як завжди. М'ясо е, ставлю е, трішки, е, як його, з перцю пасти і сік томатний. Зараз це все протушиться разом. І потім лию водички і будемо варити. Гаряче. А я сьогодні хочу зробити сирники. Я вже давно їх не робила. Вчора сусідки купила. Друзі, сир я вам передати не можу. Прямо ближче покажу. Подивіться, листочки. Ви бачите? А їсиш його, ну він просто як масло. Просто як масло, друзі. Шикарний. Якщо б жар не було, в мене там ще сталося. Бо це порція. сімсот грамів потрібно е, сиру, творога. Ну він просто листочки, дивіться. От листочки, бачите? І дешевий, жінка вдома продає, так що кому потрібно, у неї завжди є свіжий сир. Дивіться, прям листочки, бачите? Так, все піджарилося, зараз наливаю водички. Гречку варю один до трьох. Ось три чашки такі я, друзі, налила. І тепер підсолю зразу ж. А, добавлю ще чуть-чуть води на википання, поки м'ясо кипить. Чуть-чуть водички на википання. Так. Сіль добавляю. Ложку, потім побачимо, може ще додамо. Так. І додаємо лавровий лист. Я зразу додаю, мені так більше подобається. Так. Все, нехай жариться, ой, вариться, а ми будемо готувати, е, будемо готувати сирники наші. Так, сюди потрібно сімсот грам е, творога, три яйці. Я, друзі, використовую тільки домашнє яйце. Я, ну, якщо чесно, я <laughs> з покупного ще ніколи в житті не готувала нічого. Я просто знаю, що вони, що там їдять кури. Я їсти його ніколи не буду.
Так що деякі говорять, от ви багато хімії ставите в картоплю, там у перець, там і ще в щось. А почнемо із того, що ми п'ємо, що ми їмо. Навіть ці яйця, а навіть зараз чим вирощують свинину, друзі. Це з цього треба ще почати. З чого вирощують свинину? Зараз у нас є такі села, і місто є одне. Я не буду називати це, на що всі це знають у нас в нашому районі. Що приходить ешелон з оцими кормами хімічними, вони їх кормлять. Ми вчора, коли продавали свинину, ну, ті, де ми возили на заказ, ну, котрі в нас постійно беруть, то вони вже нічого не говорять, вони давайте, давайте, вони собі вибрали з тазиків, що їм там потрібно, понабирали, хто на тисячу, хто на дві, питань не було, навіть пенсіонери брали. А другі, ми спочатку повезли, роздали замовлення, а потім вже приїхали, стали на базарі, що осталось, ми допродували. І люди приходили і, знаєте, з таким сумнівом. Одна пенсіонерка просто, знаєте, так обідно мені було, вона говорить, знаю, я знаю, купила в, те, в ту суботу м'ясо, прийшла, воно таблетками воняє таке, що викинула даром, а що, в мене пенсія дві двісті, то е, мені шкода, що я потратила такі гроші, і що, я кісточки взяла, я ж не взяла там м'якоть, а якби я взяла м'якоть, що ви думаєте, щоб це було? Знаєте, мені дуже обідно, що є, е, ну, продають таке м'ясо, а і таким людям, як ми, котрі вирощують на своїх харчах, не довіряють. І потім підійшла, підійшов чоловік, взяв у нас шию, там він замовляв, і взяв шмат сала і говорить, ви на цих людей не грішіть, говорить, це не такі люди, вони вирощують на своїх харчах, я в них вже давно дуже беру, і я знаю, що, що в них добре м'ясо. І то вона в нас взяла і говорить, я говорю, ми приїдемо і ще будемо продавати, не одного кабана, ми тільки одного продали, в нас ще чотири є. Я побачу, я підійду до вас, кажу, обов'язково підійдете. Я сказала, коли ми будемо ще на базарі, то вона сказала, що вона підійде і е, скаже нам, яке то в нас було м'ясо. Так, друзі, відвліклась. Так, ставлю я е, дві е, ванільний цукор, господи. Так, один не ставлю, тому що зараз е, тут більше цукру, чим ванілі, і воно геть зовсім не пахне. Так, добавляю трошки цукру такого. Ну так, на, на глаз, знаєте, у мене... Ій, ух, йо-моє. Так, заберу. У мене чоловік дуже любить солодке. Ну це, напевно, я вже переборщила. Ну, побачимо. Не буде з варенням їсти, буде з сметаною. Так.
Хоч би ще не раз не всунуть. Так, і тепер е, я підсолила муку, треба е, п'ять столових ложок муки. Ось сюди я висипаю. Ось так. І все перемішуємо гарненько тако. Ну, його тут блендером збивати не треба, перемішувати теж ретельно теж не треба. Ну, у неї, я ж кажу, сир як масло, то він собі такий гарнючий. О, ще знаєте, що, друзі, хотіла вам сказати? Хотіла сказати за ось насті... настоянка у мене, бачите? Вона у мене тут стоїть, ще чуть-чуть осталося. Е, чи чистить вона сосуди, я не знаю. Е, тому що здавали аналізи, холестерин є. Завищена норма. Е, і тиск від цього не падає. А ось те, що він е, лікує бронхіальну астму, кашель, е, оці всі респіраторні захворювання, е, грип, це сто процентів. Я кожного року навесні і е, восени, це у мене обов'язково я хворіла е, бронхітом. Бувало, до такої стадії доходило, що приходилось лягати в лікарню, тому що я вже сидячки спала від того кашлю. Розумієте? А це дуже гарно допомагає, чесно говорю, на собі перевірено. Так, ну що, я зараз буду жарити свої на новій сковорідці. Ні, ну вона не нова, я вже нею користувалася, зараз перекладу туди. Е, мока, мочаємо у трошки мукичку і жаримо. Ну, це вже процес такий, що він вам не цікавий. Всі це знають, як це робиться. Зараз просію муки трошки, щоб мука. Все. О Боже, чого витру зараз. І буду жарити. Так, все. Зараз будемо жарити. Уже покажу, не, не буду займати ваш час, покажу, що у нас вийшло. Сирничків я нажарила вже, ось такі вони в мене смачнющі получилися, вже спробувала, не, не пере, не, ну як, ну, не, не, соло, не сильно солодкі, нормальні. Наскільки я не люблю солодке, але нормальні. І ось приготувала е, Гречки, поки кипить, хай м'ясо вариться, і потім кидаю гречку, і обід уже готовий. Слава Богу, хоч сирників не вийшло багато, бо вічно собаки їдять, і, і сусідям роздаю, і ой-ой-ой, і коти, і все, що хочеш.
Друзі, щоб гарно неслися курочки наші, беру ось таку звичайну соду, бачите, харчову, сиплю в чашку, заливаю кип'ятком, гасю. Ось так. І ось цю чашечку заливаю в п'ятилітрове відеречко. У мене більше кури не п'ють, у мене їх мало зосталося. Я заливаю п'ятилітрове відеречко цю чашку з водою в тепле, теплу воду. І цей кип'яток заливаю туди. І виливаю курочкам нашим. Раз в неділю таку процедуру я роблю. Місяць.
Ось, друзі, ви питали мене, чому ми не оставляємо картоплю з свого урожая на перший врожай. Ну, з першого врожаю на перший врожай, що ми купуємо. Ви знаєте, що з старого урожаю я оставляю свою картоплю, а на перший врожай ми кожного року купуємо нову. Ось подивіться, скільки її ось такої. Бачите? Ось таке. Це ж не вже не годна, вона вирощена, ця картопля. А де яке кі-, ну це, це, це свинячка картопля. Це ми просто не виварили, влітку не було, коли свиням варити картоплю, то зараз ось ми її обриваємо. А те ми оставили були, провели експеримент, оставили скільки, ми скільки ящиків? Ящиків п'ять, да, оставили? п'ять чи шість ящиків ми оставили. Ну, думаємо, побачимо, що з цього вийде ще раз. Може, ми колись, ну, надія, знаєте, буває. Картопля в цьому році насіннева дуже дорога, то ми оставили свою. Думаємо, якщо буде сильно дорога, не будемо купувати, посадимо для себе оцю, що оставили, і все. І що, друзі? І вона вся така теж. Ось скільки отакої тонкої, ось такої вирощеної, то на що її оставляю. І те даже тут, де кільце, бачите, нормальне, де гарне кільце, вона, друзі, не дасть того врожаю, який повинна вона дати. Вона дасть там дві-три картоплини і все. То для чого нароблятися на ній, підкормки купувати і гній завозити за бішені гроші, і мати якийсь там примітивний врожай. А так ми ось виварюємо, зараз переберемо, це буде ось нашим хрюшкам, курочкам, а це Каструлю варимо собакам, м'ясо накидали, варимо собакам. Трошки теж картоплі. Ну, собаки картоплю не їдять, вона в них не перетравлюється, то так, як наповнювач іде. Остається картопля, ми її викидаємо ці курочкам. Ну, ось така робота сьогодні, поки немає на городі такої сильної роботи, то, то ми, та й свято сьогодні Івана Предтечі, та ми так потихеньку працюємо, те, що можна робити. Чоловік мій збирається поїхати сьогодні.
Пока-пока.
Давай з Богом. Чоловік збирається поїхати посилку забрати мою. Прийшла мені нарешті посилка, друзі, це пройшло вже півтора місяці. Сьогодні знімлю вам відео, щоб ви ніколи не попадали так, як попала я.